Опа. Ха. Да. Так. Це тестовий стрім, да? Так, а ну-ка, як я збоку виглядаю? Так. <laughs> Блін, прикольно. Блін, прикольно. Блін, народ, прикольно. <laughs> Перший раз е, стрім веду. Так. Тільки що я тут маю робити? Таке собі питання. <clears throat> Да, яке потребує відповіді. Так, показати екран. О, можна екран показати? Ніфіга собі. А ну, чекай. Е, увесь екран. Також доступ до системного аудіо. Добре. М-м-м. Опача. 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 Так, пацани, мене видно?
Перший раз стрім веду.
А ну.
Перший раз стрім веду.
А ну. О, блін. Ха. Давайте вже щось зіграємо, чи що?
Давайте ще щось зіграємо, чи що?
Ілля Жукевич, привіт.
Ілля Жукевич, привіт.
Мгм. Так. Так, в мене є ідея. Давайте я, напевне, поки з цим всім розберуся. Так, мені треба планшет, щоб читати чат. М, Щоб читати чат. Е, так. Блін, капець це тема, я в шоці. <laughs> Так, мене не забанять, що я без футболки, да? Опача.
Фух. Так, щас я схожу за цьою. Блін, капець, одна людина мене дивиться. <laughs> Так прикольно. Ой, то все якось налаштувати ще треба. Але я пересвітлений. Треба трохи далі покласти. Так. Блін, чого воно мене так пересвічує? О! Так нормально, да? Нормально так. О. Так чітко. Так, одна людина мене дивиться. Це вже непогано. Непогано, непогано. Мікрофону. Чути мене? У, чому так погано чути? Блін, ладно. Фух, такс. Зараз ми подивимося, як там мене збоку видно, чути. Та камеру. А, о, та мене доволі так непогано видно. Ану. Ага, тепер я пересвітлений. Тоді краще так хай буде. Блін, все рівно якась дурня. Ану. Добре, якщо так. Добре, якщо так.
Угу. Ясно. О, вже два глядачі, нічого собі. Так. Ам... Так, мені ще треба з чимось розібратися. Як мені глянути, які глядачі сидять? Ам... Чат. Чат, ні, не більше. Шанувальники. Ілля Жукевич. Учасники. Ні. Ладно. А ну я попробую. Екран транслювати. Блін, що так погано? Чо, чо це так погано? Блін, а ну чекай зараз якусь. Блін, якщо зайду якусь гру, зараз воно хірово буде. Треба налаштувати, треба налаштувати це. Припинити показ. Добре, якщо я відос включу.
Добре, якщо я відос включу.
І на паузу не поставиш, і назад не перемотаєш. Таке воно вже наше життя. Цікаве і неповторне. Ха. А що ж робити далі? А я і сам не знаю. Напевне, що просто не здаватися. Ага. Воно так чути. Я поняв. Окей. А ну-ка, може би то щось попробувати зіграти? А ну, де в мене Steam? Треба скачати зараз ігрушку, яка в мене була.
Скільки, до речі, глядачів дивиться? Два. Стабільно два глядача мене дивиться. Нічого собі. Так, добре. Бібліотека. Little Nightmares. Інсталювати. Блін, то що мене мучить, чому воно так помаленьку прогружає все? Хм. А ну я зараз розберуся з цим. А, напевно, через програму треба просто. Ти, але все рівно я вже запустив стрім, все чітко. Ай, що там, братва? Хто мене взагалі дивиться? Напишіть щось, типу. Типу, чекай, скручу звук. Напишіть мені взагалі щось. <laughs> Хто дивиться? <laughs> Тут дві людини є. <laughs> Вже непогано. А, дві людини, правильно, бо цей аккаунт і ще Ілля, я понял. Я понял. Ну, доволі непогано. Зараз ще попробую гру одну зіграти. Чу-чу-чу, чу-чу-чу. Добре, як мені перемістити картинку вверх? Блін, нема що навіть робити. Добре, що тут ще таке? О, чекай. Та я знаю, що я зроблю. Е, чекай, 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 чекай. Не то. Проектувати. Повтор, розширення. Тільки другий екран. Повтор, ні, розширення. О! Чітко.
І як воно тепер мені показує? Ага, воно показує мені оцей екран і показує оцей. Ага. Вон воно як показує. Я поняв. Добре, якщо я це скрию. Угу. Я поняв. Я поняв. Дурня трохи. О. Ладно. Зайдемо подивимося TikTok поки. До речі, що в мене по відосах? О, мої старі відоси. Йо-моє. М. О. Гра скачалась. Ану. Так. Зараз цікаво буде. Так, так. Так, так. Як мене чути на цьому? На цьому? Як мене чути на цьому? На цьому? Ку, Бабл, привіт. Норм чути, але лагає. Во-во, і мені треба якось то усунути, щоб воно не лагало. Чекайте, зараз вийду. Мені, напевне, треба почати стрім через е, O B S Studio, щоб воно не лагало.
Ну що, зараз я щось придумаю. Я думаю, якщо я залогаюся через YouTube Studio, о, через е, F L Studio, то цей, то в мене не буде лагати. Фух. Я перший раз просто стрім запускаю, знаєш. Та й е, цей. Та й така то штука. Зараз. Блін, це буде прикольно, якщо я вже зможу стріми вести оце собі кожен вечір. Ще прикольна тема буде, я залюбки б це робив. Помилка отримання профілю, будь ласка, зверніться до нас з допомогою. Що за прикол? А, може мені трансляцію треба припинити. А ну, народ, я зараз. Е... Я поняв. А ну-ка я зараз ще раз попробую запустити стрім. Але я його перше виключу, так що почекайте секунду. Я зараз знову його запущу. Хочу попробувати дещо.